Каталонський, європейська селекція. Горіх вже добре почав наливатися. Але побачив, почав хворіти самий перший каталонський. Ось, пішли дожді. І все. Трошки є. Але мені здається, що порівняно з американцями, то трохи слабше. Сорт європейської селекції, сорт каталонський, лише почав наливати горіх. Горішки поки що ось в такому стані. Цьому дереву четвертий рік від посадки. Якщо не помиляюсь, минулого і позаминулого року дав лише по декілька горіхів. Цього року вже трошки більше. Але якщо взяти візуально глянути, все одно горіха досить мало порівняно із американськими та італійськими сортами. Цього року вже будемо зважувати і робити характеристику, висновки по врожайності, хоча дане дерево було висаджене на рік скоріше від італійців і американців. На даний момент ось такий каталонський.